тридцять років в ефірі і завжди в центрі найважливіших подій. Вікна народилися в незалежній Україні і росли разом з нею. Згадаймо, як це було від веселих курйозів до найтрагічніших сторінок в історії держави.
Добрий вечір. В ефірі «Вікна».
Це «Вікна» тридцять років тому. Перші незалежні новини у незалежній Україні. Бо доти про події українською дізнавалися з випусків новин У Т один.
На другому каналі національного телебачення «Вікна новини».
Сергій Швець, Дмитро Опенько.
Вікна новини з Будапешту.
Північно-Атлантичний альянс таки розшириться.
Вікна були інакшими. Редакційна політика зосереджувалася на фактах, а оцінки і висновки лишали глядачам. І їх глядачів за роки роботи журналісти «Вікон» вели за собою у самий вир подій.
Ти оператора чіпай!
Ти чого журналіста трогаєш?
Разом з вікнами глядачі бачили помаранчеву революцію і початок Революції гідності.
Зі сторону Беркута постійно летять димові шашки. От я от навіть закриваюся шарфом. Всі мітингувальники сідають, тому що газ тоді не так сильно діє на, на очі і на ніс.
І найтрагічніші події на Майдані.
Зараз колона Беркуту прорвалася на Європейську площу. Нас доганяє мітингувальників, і мені перший раз в житті насправді реально страшно. Кілька хвилин протистояння бійці Беркуту добігли до Хрещатика і після чого отримали команду відступати.
Після Майдану журналісти «Вікон» бачили, як російські армійці окуповували Крим.
Ось ви бачите військові кораблі російського флоту. Вони заблокували українським військово-морським силам вихід у відкрите море.
Мы у себя дома мы стоим.
Українські вояки відкинули ультиматум російського флоту. Над військовою частиною продовжує майоріти український стяг.
Після Криму почалися бої на Сході. І знову глядачі всієї країни бачили початок війни з окупантами очима знімальних груп «Вікон».
Це Пески, передова, тільки но пройшов дощ, щось працює, мені здається, це точно вже був не гром. Два кілометри від Горлівки, тут щодня мінометні обстріли.
Про те, як важко було стримуватися, коли в прямому ефірі треба було повідомляти про драматичні повороти долі цілої держави, згадує ведуча «Вікон» Тетяна Висоцька.
Коли ти там говориш про анексію, коли ти намагаєшся розібратися, що відбувається, і все це відбувається просто в прямому ефірі, це е, так чи інак все одно відбивається, я думаю, на особистості, на психіці, як зараз модно казати, на ментальному здоров'ї.
Марія Малєвська – одна з провідних воєнних кореспондентів країни, яка день у день документує російсько-українську війну і злочини московитів. Пригадує, саме в ці дні сімнадцять років тому зняла свій перший сюжет для «Вікон».
Аж самі страшно, сімнадцять років, як ми з Сашком Бринзою зняли наш перший сюжет для вікон ес те бе.
Знімали ми його ось тут, на Майдані Свободи у Харкові. Це був сюжет про підготовку до концерту групи Queen. І це відчуття першого сюжету на е, національному каналі. Відтоді е, так само і працюємо тим самим складом знімальної групи.
Роками колектив «Вікон», як редакція загальнонаціональних новин, утримували позиції серед лідерів, а сюжети ставали бестселерами переглядів у соцмережах.
Хоч у коридорах старенький паркет та тьмяні лампи, нова вбиральня світла та блискуча.
Ви підіть чоловічий туалет зніміть.
Він пояснює, тут усі вбиральні чоловічі, навіть ті, що для жінок.
Жінка становиться в такому стані і ходить в туалет.
Або хоча б згадати, як урядовці вино дегустували.
За освітою він інженер-конструктор, чотирнадцять років працює у міністерстві, але переконаний, його досвіду для оцінювання вина достатньо.
Я багато років працюю в цьому напрямі.
Я, допустим, таку дегустацію би прекратил.
Працювати в вікнах було моєю мрією. Я студенткою дивилася ці новини і вважала їх найкращими. Я і досі вважаю вікна того зразка найкращими.
Вчені, дослідники аномальних явищ назвали Яблунівку найпривабливішим місцем для ен ел о. В моїх починаннях мене завжди підтримував Олексій Висоцький, випусковий редактор. Я туди поїхав, і мені відразу трапився Сашка. А чим люди займаються? Ви чим займаєтесь?
Я п'ю.
Коли ви бачили? Ввечері, зранку?
Ночью. дванадцять часов ночі, коли сіно крав. Крав сіно, побачив круг.
І що круг робив?
Нічого, просто піднявся, полетів.
Ну, як тебе об'яснити? От круг, ну, типа, як тарелка. Тепер квадрат ішов. От это, от это світяться огні.
Ну, тобто люди, які зайняті, вони ен ел о не бачили. І м, воно само собою так склалося, що, поспілкувавшись вже з цими людьми, повернутися звідти без сюжету, ну, було просто неможливо. Да, я дуже сумую за такими темами. Е, я м, розумію, що м, колись буде перемога і вікна повернуться, і дуже хочеться знову е, знімати історії.
Хочеться, бо з повномасштабною війною Артем Сорокін був серед перших журналістів, що в Бучі фільмували наслідки звірств російських окупантів.
Щоразу, коли повертаєшся сюди, на нову локацію, де є нові злочини Росії проти людяності, розумієш, що межі звірств окупантів просто не існує.
З двадцять четвертого лютого двадцять другого «Вікна» разом з провідними редакціями країни увійшли в марафон «Єдині новини». Колектив навчився спати, не відходячи від комп'ютерів, і ефірити з укриття, а знімальні групи вирушали туди, де прилітає.
першого березня реактивні системи залпового вогню вдарили по головному майдану Харкова. На наших очах рятувальникам вдається знайти ще кількох загиблих.
Детальніше про наслідки розповість Інна Гуріненко. Вона саме на місці з постраждалими мешканцями на, на прямому зв'язку.
Ми у Борисполі, дрон упав ось сюди.
Зрештою,
Це мало нас відрізняє від решти інформаційних редакцій, бо всі так чи інакше працюють на висвітлення головного, а головне це, це фронт, це те, що відбувається на війні.
Загалом загальнонаціональне мовлення в країні з повномасштабною війною змінилося, бо стало як один інформаційний канал, а такі завжди були менш любленими у глядачів. Та головне завдання вікон незмінне. Глядачі так само з своїх екранів отримують свіжі, перевірені факти.
Я вбачаю своєю місією залишатися тут і робити свою роботу якнайкраще. Більш за все, звісно, мрію розповісти головну, головну новину про те, що Росія знищена, наша країна тепер у безпеці, тепер ми можемо будувати майбутнє.
І поки країна у вогні, інформаційний марафон триває. Журналісти «Вікон» зізнаються, що мріють про свої матеріали із перемогою над окупантом і встановленням справедливого миру.
Я боюся в цьому випадку бути неоригінальним. Звісно, дуже класно було б увімкнутися з Криму, дуже класно було б увімкнутися з Донецьку, з Луганська.
Дякую глядачам за довіру. От насправді будь-які новини, репутація – це, ну, однозначно для новин це довіра. Дякую.
Інна Гуріненко, Дмитро Климчук, Вікна С Т Б, Марафон, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.